Ви знаєте, що безталанних у Бога немає. А кожен із нас, ми унікальні. І у кожного із нас щось є особисте, чим ми можемо допомогти ближньому, чим ми можемо прославити нашого Господа. І хочу побажати нам усім, і в першу чергу собі, щоб ті таланти і ті дари, які дарував нам Господь, щоб за наше життя, а по суті це пар, говорить Господь, який з'явився, і ось його й немає. Я пам'ятаю, як говорила моя бабуся, яка відійшла у вічність 92 роки. Я питав її, ще будучи маленьким, кажу: бабусю, як от життя твоє пройшло? Пам'ятаю, вона говорила, гладячи мене тако по голові, вона казала: синку, як один день, як один день. Я бажаю, брати і сестри, друзі, щоб оце життя, що ми називаємо життям, а по суті як один день, щоб за цей короткий час, що нам Бог дає, оті таланти і дари розквітли в нас і приумножились, служа ближнім і цим прославляючи нашого Господа Ісуса Христа. Боже, поможи розкрити сили, що в своє творіння ти заклав, щоб у справах виростали крила, щоб я долі іншої не знав, не шукав я іншої дороги, ніж служити людям і тобі, щоб здолав усі життя дороги і ставав сильнішим в боротьбі, щоб у всьому в пам'яті та Як життям Ісус нам заповів. Повставала вільна Україна, і її Господь благословив. Нас мільйони, ми твоє творіння, а Україна в нас одна. Принесемо їй весну спасіння, з нами хай залишиться весна. Всі землі з неба нас благають, із майбутнього і старих часів. Пращури та правнуки вмовляють невмирущим хором голосів. Боже, поможи розкрити сили, що в своє творіння ти заклав, щоб життя ми здобули щасливе, і від цього світ добрішим став, щоб у всьому пам'яті та мрія, як життям Ісус нам заповів. Повставала вільна Україна, і її Господь благословив. Нас мільйони, ми твоє творіння, але Україна в нас одна. Принесемо їй весну спасіння, з нами хай залишиться весна. Боже, поможи розкрити сили, що в своє творіння ти заклав, щоб у справах виростали крила, щоб я долі іншої не знав. Нас мільйони, ми твоє творіння, А Україна в нас одна. Принесемо їй весну спасіння, з нами хай залишиться весна. З нами хай залишиться весна. Весна.